Станом на ранок понеділка, 9 лютого, за минулі вихідні на Сумщині зафіксовано 130 ворожих обстрілів по 28 населених пунктах у 17 територіальних громадах області. Наразі найбільш обстрілюваними залишаються Сумський та Шосткинський райони. За вихідні працівниками ДСНС загалом було зареєстровано 15 пожеж. На їх ліквідацію було залучено 37 одиниць спецтехніки та близько 148 чоловік особового складу і добровільні та місцеві пожежні команди. Речник головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки прильотів та проведені роботи з їх ліквідації.
Впродовж вихідних і вже починаючи з понеділка співробітники ДСНС на території Сумської області ліквідовували ряд пожеж, які виникали саме через ворожі удари. Зокрема, пізно ввечері 8 лютого ударні безпілотники влучили в житловий будинок в місті Кролевець. Там була дуже важка безпекова ситуація, загроза повторних атак. На місці даного влучання рятувальники працювали до самого ранку 9 лютого. Всі осередки горіння ліквідовано, інформації про травмованих не надходило. Вранці 9 лютого зафіксовано удари по житловому сектору Сум. Співробітники ДСНС і там працювали, обстежували територію. Допомога рятувальників на місцях влучань по Сумах не знадобилася. Відомо, що внаслідок удару пошкоджено як приватні оселі, а так і багатоквартирні житлові будинки, де вибуховою хвилею повибивало вікна.
У понеділок, 9 лютого, армія РФ завдала удару по залізничній інфраструктурі Конотопської громади.
Там виявлені осередки горіння співробітники ДСНС ліквідували. Ситуація зараз така по всій Сумській області, що ворог в будь-який момент може наносити удари, використовуючи різного типу безпілотники, тому рятувальників вкотре просять і жителів, і гостей Сумщини не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Коли є загроза для вашого життя, ваших рідних та близьких, будь ласка, спускайтесь в укриття.
За інформацією Сумської ОВА, за ці вихідні серед цивільних є дев'ятеро поранених. Їм надають необхідну медичну допомогу. Бажаємо швидкого одужання та скорішого відновлення.